Доброго дня, шановні пані та панове, це Ігор з Канади. Сьогодні я хочу розповісти історію про українську сім'ю, яку канадський фермер виженув з Канади. Ту сім'ю, про яку я розповідав, мабуть, 5 чи 6 місяців тому назад. Це була велика новина. Це були мої друзі, які приїхали до Канади. Вони приїхали по CUAET у, та через деякий час сім'я канадська, вони жили ось тут у Альберті, біля Калгарі, close to Strathmore, біля Strathmore. Це city, це місто, яке знаходиться, мабуть, 45 хвилин від Калгарі. І вони жили там ось десь у цій зоні. Так, що я хочу вам розповісти про цю історію? Преж чи ми почнемо це відео, я хочу напам'ятати, що я не спілкувався українською мовою дуже багато років. Я б вам казав, що я живу за межами України більшу частину свого життя. Я навчався в українській школі, та це було тільки 2 роки. Я б казав, перший та другий клас, де ми спілкувалися українською мовою. Потім я закінчив російськомовний університет у Харкові. І я розмовляв російською мовою, коли був у Харкові. Тому моя українська мова не дуже гарна, але буде дуже багато ботів і російських пропагандистів, які будуть обсирати мій акцент та казати, що це дуже погано, і репортувати цей канал, тому що вони не хочуть, щоб українськомовний контент та креатори існували на мережах інтернету, навіть на Ютубі, та і, мабуть, у світі, я б казав, мабуть, це ось оця ситуація з тим, що коїться в Україні, мабуть, це і свідоцтво тому, що робиться. Але що я хочу вам казати? Поставте подобайку, підпишіться на канал, залиште коментарі та поділіться цим відео з вашими друзями, щоб підтримати цей канал. Тому що якщо ви його не підтримаєте, ось буде багато тільки російськомовного контенту та не українськомовного контенту. Таким шляхом ви підтримуєте усіх українців та українськомовний контент на мережах YouTube. Так, поїхали. Що ж, basically, let's get to it. <laughs> Що трапилося?
З цим фермером. Це була історія, коли ця українська сім'я приїхали, вони почали жити там. Навіть цей фермер влаштував дружину працювати в них. Я не хочу вдаватися у всі деталі, тому що я не хочу ставити у незручну позицію цих людей, яких я знаю, яких виженали з того міста. Навіть допомогли працевлаштувати дружину, допомогли купити машину не за свої гроші. Ця сім'я купила машину за свої гроші, що вони привезли з собою з України. Але що трапилося? Декілька місяців later, <laughs> how do you say it? After a couple of months, після декілька місяців вони жили там, та ось навіть муж працевлаштувався вже, він почав робити у construction і, у будівництві, і все було добре. Але у деякий момент ось вони посварилися. Муж він напився, вони посварилися у українській манері, це було дуже loud, how do you say it loud? Громко? <laughs> I don't know. Я не пам'ятаю це слово на українській мові. І та вони були у шоці, і після цього конфлікту вони виженали мужа та його діда, <laughs> який був з ними теж з України, і з чемоданами з того дому. І <laughs> їм треба було з'їжджати. І через деякий час вони навіть вигнали дружину, яка залишилась там. І було багато таких історій. Навіть були історії, де канадські сім'ї мені казали, ось оці українці приїхали, вони вже живуть тут більш ніж 3-4 місяці, та вони не працюють, вони не платять оренду, вони не шукають працевлаштування та сидять на нашій шиї, та ось що робити. І це були такі історії дуже, дуже, how do you say it? Shameful, дуже shameful, позорні, ганебні історії. Я пам'ятаю це слово, ганебні історії, які жахливі історії, які ставлять пляму на українському community, so to speak.
На усіх українцях і на нашій репутації у Канаді. Та були такі жахливі історії, і було багато з них. І вони були дуже гарними для російських пропагандистів, щоб казати: ось усі українці ось такі, лентяюги сидять тут, беруть гроші та нічого не роблять. Ось такі вони халявщики понаїхали тут. І вони розповсюджували цю інформацію на мережах, на просторі інтернету, Ютубу, і воно їм грало на руку, так казати. Але що їм не грає на руку зараз, це той факт, що це були тільки, how do you say it, одиночні, о, подивитись, wood ducks are flying there, <laughs> утки летять. Але що я хочу казати, це були одиночні случаї, вирвані з контексту. Зараз, якщо ми подивимося, канадці дуже, дуже, їм дуже подобаються українці, тому що ті люди, які приїхали, я б казав, 99%, вони всі працевлаштувалися, вони вивчають англійську мову, багато з них вже закінчили імміграцію, отримали свою піар-картку. Я також можу зняти відео у наступному випуску, якщо вам це буде інтересно, залиште коментарі. Як залишитися у Канаді? Як вони залишилися у Канаді з їхніми історіями на цьому каналі я можу розповісти, що вони зробили, щоб залишитися у Канаді. Але зараз дуже багато українців, з якими я спілкуюся, з якими я працюю. Я навіть пойду ось у цьому напрямку та покажу вам щось. Але що сталося? Багато людей з України, вони в праці влаштувалися, вони отримали необхідні сертифікації, які... От дивитися, як усе складно у Канаді. Щоб працювати на деяких професіях, так казати, вам потрібно отримати сертифікації. Якщо ви electrician, наприклад, ось якщо ви робите якусь реновацію у цьому будинку, вам треба отримати ticket, вам треба отримати permit from the city of Calgary, розрішення від міста Калгарі. Щоб це отримати, це робиться онлайн, вам потрібно бути сертифіцированим електриком. У вас має бути ticket на те, що ви є електрик, і ви знаєте, що ви робите. І це йде з framing ом, це йде з другими ремеслами у Канаді. Наприклад, я працюю ріалтором з eXp Realty у Калгарі. Щоб мені купляти чи продавати нерухомість у Канаді. Мені потрібно було зробити курс, декілька екзаменів здати. Мені потрібно було здати англійську мову, щоб бути кваліфікованим на цю позицію, що я розмовляю англійською мовою. Та треба було. А також я маю робити курси кожен рік, щоб підтримувати цю ліцензію, платити взноси, так, та інші речі. Це дуже коштливо бути ріелтором у Канаді, воно не дешево, але ось навіть якщо ви будете продавати страховку, insurance, чи робити іпотеки, як моя дружина, вона працює брокером по іпотекам з Mortgage Architects. Вона допомагає людям брати іпотеки та рефінансування та інші речі. Вона теж має ліцензію. Так ось, як воно працює? У Канаді, якщо ви хочете получити якусь вакансію, багато, багато случаїв, де вам потрібна якась ліцензія, щоб цим займатися. Якщо ви адвокат, lawyer, вас потрібно зачислити у бар. So you have to join bar. Це асоціація для адвокатів в Канаді. Вам потрібно здати екзамени. І це усе таке у Канаді. Навіть якщо ви у медицині, так ось що я вам кажу. Багато українців, вони пішли і отримали всі ці сертифікації, навіть з їх ломаним англійською мовою, вони навчалися, вони доказали усім, що вони приїхали сюди не сидіти на халяві. І ось зараз фух, so it's so difficult for me. Це дуже важко для мене спілкуватися українською мовою. А я також хочу вам показати щось інтересне, тому що багато людей, вони з України казали мені не робити цього. Вони казали: "Don't do this." They told me, "Don't do this to your car because a lot of crazy Russians are going to come and scratch the hell out of your car anyways." Вони казали, що занадто багато з глузду з'їхавших росіян, які можуть вандалізувати твою машину, якщо ти зробиш. Але це мій контакт, це моя машина, це мій branding, та ми у Канаді. І якщо я піймаю когось, що як хтось буде робити це, я по усім канадським міркам буду press charges against them if they vandalize or do anything to my car. That's for sure. I'm not going to leave it alone.
Okay, now back to English. Ukrainian, I mean. So what I'm trying to, що я намагаюся сказати, так те, що ось я прилепив собі український флажок, тому що я горжусь, пишаюсь тим фактом, що люди з України зарекомендували себе, показали, якими вони є, і навіть з цими окремими випадками, коли де щось пішло не так, та українська сім'я була вижена з цієї ферми, їх не вижили з Канади. Канадці не можуть виженати українців з Канади без влади, якщо влада це не одобре. Так ось як воно. There are some doggies there, там декілька <laughs> собак гавкають. Вони не можуть вижити з Канади, тому що тільки канадський уряд може це зробити. І навіть щоб це зробити, воно повинно бути безпечно для українців повернутися до України. Так що не переживайте, навіть якщо дуже постаратися, воно не вийде виженути українську сім'ю з Канади, тому і в цього фермера теж не вийшло цього зробити. Я також хочу сказати, що мені дуже важко розмовляти українською мовою, тому поставте вашу подобайку, підпишитесь на цей канал, підтримайте це відео. Я також хочу віддякувати усім людям, які додивилися це відео до цього моменту. А також я хочу вам напам'ятати, що я читаю усі ваші коментарі, і я роблю відео на цьому каналі. Якщо вас щось дуже інтересує, я тут був 12 років, і я можу якось допомогти. Залиште ваші коментарі та запитайте мені щось про Канаду, та я зніму відео і допоможу відповісти на цей момент. Я також хочу сказати, що якщо ви з України та сидите зараз і міркуєте, чи треба залишатися у Канаді, якщо ви вже вирішили, що вам треба залишатися у Канаді, і це ваша нова держава. Я так багато людей зараз російських ботів будуть казати: ось цей Ігор патріот, він знімає відео на українській мові, але він залишив Україну 12 років тому назад. Так, я залишив Україну 12 років тому назад та переїхав до Канади. Чому я це зробив? Тому що Україна нікуди не рухалась. Україна не хотіла рухатися до Європейського Союзу, до НАТО, на на захід. Але багато людей в моєму місті, вони хотіли рухатися на схід. І мені це не дуже подобалося, тому я вирушив до Канади. Але коли я приїхав до Канади, тільки у Канаді я зрозумів, яка величезна є how do you say diaspora? Diaspora, is it the same in Ukrainian diaspora? Окей, діаспора українців у Канаді, які приїхали сюди багато років тому назад. І та люди знають, як їсти вареники, голубці, борщ. І є велика українська спільнота ось тут, у Канаді. І я цього не розумів. Коли я сюди приїхав, багато людей розмовляють українською мовою. Вони, канадці, відсилають своїх дітей на українські танці. Вони куштують, how do you say it? Їдять українську cuisine, so to speak. <laughs> Та пишаються своїм heritage, насліддям, своїм насліддям, що вони мають своїх предків, дідов чи бабусь з України. Навіть розмовляють українською мовою, навіть відсилають своїх дітей вивчати українську мову. Багато з них вже живуть у Канаді, мабуть, three generations, три покоління, але вони спілкуються українською мовою, вони поважають українців, вони допомагають українцям працевлаштуватися, і це не від'ємно від них того факту, що вони вважають себе українцями, але вони не українці. Я пам'ятаю, коли я приїхав до Канади, я працював на одного канадця, якого казали, його ім'я було Кліфорд, і його фамілія була Тімінський. So I worked for that guy. Я пам'ятаю, як він позвав ще одного канадця, і він казав: "О, дивись, цей Ігор, він з України, але він <laughs> настоящий українець, не як ми з тобою, тому що ми українці, які народилися у Канаді, а він народився в Україні." So he brought a guy just to look at me for that as a real Ukrainian at that time. It was hilarious. Він привів цього чоловіка, щоб показати, що я був якимось українським експонатом, і я зрозумів, що вони більше українці, ніж я. Тому що я виріс у місті, де мало українських цінностей чи традицій, які існують на Західній Україні, але не існує на східі України. І я зрозумів, що так, Україна це, що, якщо, як це казати, вам не потрібно жити чи воювати, я б казав, в Україні зараз, щоб бути українцем чи пишатися тим фактом, що ви з України. І це як казати, якщо ви візьмете, наприклад, for example, <laughs> наприклад, єврея, та казати, що вони не євреї, якщо вони не живуть у Ізраїлі. Ось basically same thing. Що я не можу сказати, це те ж саме. Так, yeah, дякую за просмотр цього відео. I think I'm, як це, вибачайте, щось мене глючить на англійську мову знову. Я вважаю, що моя українська покращується трошки з кожним відео. І я пам'ятаю більш слів. Я прошу, у цьому відео я спам'ятав, як казати захід, схід чи захід. І деякі слова, які я не мог спам'ятати у моєму відео yesterday, учора. До побачення, до побачимося у наступному відео. Пока-пока.